Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми говоримо з вами про таке ускладнення речення, яке називається порівняльним зворотом. Але через те, що порівняльний зворот виконує зазвичай функцію обставини, обставини способу дії, тому ми розглядаємо цю тему у межах теми двоскладне речення, головні і другорядні члени. Отже, порівняльним зворотом є сполучення слів, яке образно характеризує дію, предмет, ознаку, порівнюючи її з іншим предметом, дією, ознакою. Порівняльні звороти вводяться до речення за допомогою сполучників порівняння, таких як як, мов, мовби, не мовби, наче, не наче, нібито. Навіть є такий старовинний, власне, український сполучник буцім, буцімто, є його варіант, і багато інших. У реченні, як я вже сказала, порівняльний зворот найчастіше виконує функцію обставини способу дії, тому і підкреслюється як обставина способу дії. Усі слова, які входять до цього сполучення слів, 2, 3, 4 слова і так далі. Порівняльні звороти в усному мовленні виділяємо інтонацію. На письмі ця інтонація перетворюється на кому. І ось ви бачите на екрані записані схеми, як ми з вами повинні відокремлювати в реченні порівняльні звороти. Ну, схоже дуже на звертання, вставні слова, дієприслівникові звороти. Отже, якщо порівняльний зворот знаходиться на початку речення або в кінці, ми з вами відокремлюємо його однією комою. Після нього, якщо він знаходиться на початку, перед ним, якщо він знаходиться в кінці. Якщо ж порівняльний зворот знаходиться всередині речення, то ми повинні відокремити його з обох боків. Приклад. Роки промчались, як райдужний вітер, і зупинилися біля жоржин. <clears throat> Як райдужний вітер – це порівняльний зворот. Знаходиться у середині речення, і ми з вами з обох боків відокремлюємо його комою. Пов'язаний словом «промчались», отже, характеризує ознаку, тобто порівнює роки за їхньою дією із райдужним вітром. Ми з вами тільки що розглянули правило, що порівняльний зворот відокремлюється комами, але, звичайно, із кожного правила є винятки, і з цього правила також вони є. Отже, кома не ставиться при нібито порівняльному звороті. Чому нібито? Тому що зрозуміло, що в такій ситуації, в такому моменті порівняльний зворот тільки ми вважаємо порівняльним зворотом, насправді він таким не є. Отже, кома не ставиться, якщо порівняльний зворот є частиною складеного іменного присудка. Ми з вами вивчали вже складений іменний присудок, і нам легко буде встановити його в реченні. Приклад. Дівчина, мов маківка. Мов маківка – це якраз частина, іменна частина складеного іменного присудка. Дівчина є, що таке? Дівчина є, мов маківка. Тому ми з вами тут не ставимо кому, тому що це не порівняльний зворот. Це підмет, а це присудок. А між підметом і присудком ніколи не ставиться кома, може ставитися тире. І в цьому випадку ми з вами також можемо поставити тире за бажанням, якщо ми є авторами речення. Дівчина тире, мов маківка. Другий випадок. Якщо перед порівняльним зворотом є прислівник майже, зовсім, в такому випадку ми також не відокремлюємо порівняльний зворот комою. Незнайомці поводилися майже як місцеві. От як місцеві, нібито порівняльний зворот, але ось перед ним ще є прислівник майже. І в даному моменті він служить як частка, яка посилює наступне слово, значення його, майже як місцеві. І третій випадок, якщо порівняльний зворот входить до складу фразеологізмів. Ну, ми з вами вже про фразеологізми говорили, от і якраз тут фразеологізми на кшталт. Ми тут всі не переписували, звичайно, їх багато дуже, але для того, щоб усвідомлювали ви, що це за фразеологізми, тут є парочка прикладів. Боятися як вогню, як вогню входить до складу фразеологічного звороту. Чому ми з вами не відокремлюємо? Тому що це одне поняття. Лє як із відра, точно так же. Тобто це про сильний дощ, це про такий потужний страх, фобію якусь у людини. Тобто теж є таким одним значенням. І тут точно так же. Тому кому ми з вами не відокремлюємо. Зазвичай у фразеологічних зворотах кома не ставиться. І не тільки в таких моментах, які пов'язані з порівняльним зворотом, але і в тих моментах, які пов'язані із однорідними членами. Але коли будемо вже детальніше говорити про однорідні члени речення, тоді поговоримо і про розділові знаки при них. Пропоную практичними завданнями зараз перевірити, як засвоєний матеріал, про який ви тільки що почули. Отже, перед нами речення, в яких ми з вами повинні розставити розділові знаки, якщо вони потрібні, і пояснити пунктограми. Одразу зазначу, що розділові знаки тут можуть бути не тільки при порівняльному звороті, або при тих сполученнях слів, які маскуються під порівняльний зворот. Можна зупинити відеопояснення, виконати завдання, потім перевірити разом із нами. <clears throat> Для того, щоб нам легше було працювати і перевіряти, ми перейдемо на дошку. Всі речення, які були на слайді, у нас записані на дошці. І ми з вами розберемося, в яких треба ставити розділові знаки, чому треба його ставити, в яких його ставити не треба. Отже, перше речення. В долині льон розцвів, як щастя, під небом синього розовину. Відразу відшукуємо, для того, щоб легше було працювати, відразу в реченні відшукуємо сполучник порівняльний. Ось, можна собі навіть позначати так. У нас сполучник як. Як щастя. Як щастя – це у нас порівняльний зворот.
Скорочено підписуємо. Знаходиться всередині речення, з обох боків ми відокремлюємо його комою, і він виконує розцвів яким чином, подібно до чого. Ось, як обставину способу дії. <clears throat> Друге речення. Була ти, наче лісова царівна. Тут ми не можемо поставити кому, тому що у нас тут немає порівняльного зворота. А чому немає порівняльного зворота? Через те, що у нас порівняльний сполучник входить до складу складеного іменного присудка. Ти була, наче царівна. Була, наче царівна – це складений іменний присудок. Поставити кому не можемо, тому що між підметом і присудком кома ніколи не ставиться. Далі. Отже, це речення без коми. Виняток із правила того. Третє речення. По пшениці теплий вітер хвилями гуляє, молоду пшениченьку неначе гойдає. Знову, от у нас порівняльний сполучник неначе. А давайте подивимося, що він приєднує, чи він взагалі щось із чимось порівнює? Ні, не порівнює, тому що він входить до складу простого дієслівного присудка. І в такому якраз моменті, в такій ситуації він не сполучник, тому що він нічого не приєднує взагалі, ні з чим нічого не порівнює, а це частка порівняльна. Ну, неначе гойдає, простий дієслівний присудок, неначе не сполучник, а частка. Тут підпишу, щоб було зрозуміло. Ну, ми можемо повністю визначити граматичну основу. Вітер що робить, гуляє, і вітер що робить, неначе гойдає. Для чого ми визначили повністю? Тому що у нас тут є розділовий знак не при порівняльному звороті, а між однорідними членами речення, при безсполучниковому зв'язку. По пшениці теплий вітер хвилями гуляє. Тут нам треба поставити кому, тому що однорідні члени речення, однорідні присудки. Молодую пшениченьку неначе гойдає. Ще раз, чому тут не ставимо кому? Тому що слово «неначе» не приєднує ніякого порівняльного зворота, нічого ні з чим не порівнює. Це навіть не сполучник порівняльний, це частка, яка посилює значення наступного слова, яке є присудком, неначе гойдає. Наступне речення. А солов'ї чогось, як навісні. Знову ж таки, ось у нас порівняльний сполучник. Ми його не можемо визначити, тому що у нас цей порівняльний сполучник є частиною складеного іменного присудка, як в реченні була ти наче лісова царівна, а солов'ї як навісні. Солов'ї є які? Солов'ї є як навісні. От. Складений іменний присудок. В таких моментах кому не ставимо.
Наступне речення. Її пісні, як перло многоцінне, як дивен скарб серед земних марнот. Ліна Костенко, Маруся Чурай. Нещодавно з вами вивчали з української літератури творчість цієї легендарної піснярки. І точно так же, як перло, так, нібито щось порівняльне є, значення порівняння є. Але, знову ж таки, не можемо поставити кому, тому що як і в попередньому реченні, і в реченні «була ти наче лісова царівна», як перло це складений іменний присудок. Перло – це перлина. І ще один присудок у нас є, як скарб. Тут ми кому повинні поставити, але не через те, що це перед нами порівняльний зворот, а через те, що це однорідні присудки. Однорідні члени тут не видно, підпишіть, будь ласка, як перло, як скарб. <clears throat> Єдине, що, як я вже говорила, між підметом і присудком, який виражений сполученням, і куди входить порівняльний сполучник, ми можемо поставити тире. Це за бажанням автора. От Ліна Костенко захотіла там поставити тире для того, щоб посилити значення. Що ж це були за пісні? Для неї це важливо. І звернути за допомогою цього тире увагу читачів, тому що очима сприймаємо, і посилити значення творчості легендарної полтавської піснярки. Так, змінюємо слайдик. Тут ми розібралися із реченнями і можемо звернутися до останнього речення цього завдання. Не вмістилося на попередньому слайдику. Ще дивна даль дзвеніла в зорях, мов кришталь. Так, знаходимо порівняльний сполучник. Ось. І тепер ми з вами можемо розставити коми, правильно сказати, одну кому, тому що у нас порівняльний зворот знаходиться всередині речення, і тому ми відокремлюємо його від цього речення за допомогою однієї коми перед ним. Даль дзвеніла, мабуть, настільки тонко, красиво, музикально, як дзвенить кришталь, коли його перевіряють у магазині на цілісність. Ми з вами виконали перше завдання на розрізнення і знаходження порівняльних зворотів у тексті і повторили не тільки розділові знаки, коли вони є в реченні, коли немає при порівняльному звороті, але й коми при безсполучниковому зв'язку між однорідними членами речення.
Ну, а тепер, якщо ми вже на цьому слайді, зробимо невеличку зупинку. Це буде нам і місточок в 9 клас, тоді, коли будемо вивчати складнопідрядні речення, і для того, щоб ви могли розрізняти. Справа в тому, що сполучники підрядності можуть приєднувати як порівняльні звороти, як ви вже побачили на нашому сьогоднішньому прикладі, так і порівняльні речення у складнопідрядному, тобто вони можуть приєднувати окреме речення. І ось для того, щоб ви могли порівняти, якраз дуже добре на цьому слайді є просте речення, ускладнене порівняльним зворотом, і нижче, для того, щоб можна було порівняти і побачити різницю, у нас записане складне речення. Ось, давайте розглянемо його. А дитячі сердечка мають бриніти любов'ю, наче деревця весняним соком. От наш порівняльний сполучник. Якщо ми з вами визначимо граматичну основу, то у нас з вами буде, я тут заміню слово «мають» повинні, щоб ви розуміли, <clears throat> чому це частина складеного дієслівного присудка. Допоміжне слово або дієслово, ну, повинні це слово, мають дієслово, плюс інфінітив. Це перша граматична основа. Дитячі сердечка мають браніти любов'ю подібно до чого, як, яким способом. І це поставило питання перше речення, воно є головним, як головне слово в словосполученні. Пам'ятаєте, в 7 класі ви вивчали сполучники підрядності, які можуть приєднувати частини складного речення. От. І друга граматична основа, у нас від неї залишилося тільки підмет, тому що автор не захотів повторювати присудок. Це було б некрасиво і граматично неправильно. У нас є неповні речення, там, де ми можемо пропускати якісь члени речення. Тут якраз цей момент. А дитячі сердечка мають бриніти любов'ю, подібно до чого? Наче деревця мають бриніти. Тут воно пропущене, але ми з вами розуміємо зміст цього речення. Просто автор хотів, щоб речення було правильно побудоване і красиво звучало. Тавтологія – це навпаки порушення норми, це некрасиве звучання і неправильне. А деревця мають бриніти весняним соком. Друга граматична основа. Дві граматичні основи, ми з вами знаємо про це і ще з молодших класів. Це речення складне. От у нас це складнопідрядне речення, зараз на схемі якраз докреслимо.
В 9 класі ми з вами будемо вивчати якраз такі види підрядних речень. Але щоб ви могли розрізняти, тут у нас одна граматична основа в першому реченні, даль дзвеніла, дзвеніла подібно до чого, мов кришталь. А тут у нас з вами дві граматичні основи, чітко виражені. Ось. І на схемі ви бачите різними дужками визначені головне речення, яке ставить питання, як в словосполученні є головне слово і залежне або залежне. І тут точно так же. І круглими дужками визначене підрядне речення, тобто те, яке відповідає на питання і підпорядковується головному реченню. Отже, є порівняльні звороти, а є складнопідрядні речення з підрядним порівняльним. Ну, наприклад, якраз ми з вами це розглянули. Повертаємося знову ж таки до наших практичних завдань. І у нас таке наполовину творче завдання. Доберіть порівняльні звороти, у нас з вами є вже сполучення слів, і вам треба додати або словосполучення, або слово одне і так далі. І попрактикуватися. Солодкий як, прогудів як, шумлять наче, міцний немов, говорить ніби. Знову ж таки, можна зупинити відео і виконати завдання. Ну, солодкий як мед – це взагалі народне порівняння, солодкий як кавун, солодкий як цукерка, наприклад, солодкий як цукор, ну кому що більше до вподоби. Прогудів як трактор, прогудів як поїзд, прогудів як машина, <clears throat> прогудів як джміль, <laughs> наприклад, багато варіантів може бути. Шумлять наче хвилі, шумлять наче дерева під вітром. Можна не поширений, можна поширений порівняльний зворот, тобто з декількох слів. Міцний, немов камінь, міцний, немов горіх. Говорить, ніби, є такий красивий порівняльний зворот казковий, ніби шовком шиє, говорить, ніби струмочок дзвонить. Ну, тобто, ви можете свої якісь порівняльні звороти дописати. І ще одне завдання, якраз яке і скеровує нас до фразеологізмів, тобто перед вами образні народні порівняння, вони також входять до когорти фразеологізмів, і вам треба їх відновити, вставивши на місце крапок пропущені слова з довідки. Довідку ви бачите, крутиться, робить, попав, прилип, чистий, дивиться і допався. І тут у нас з вами якраз частинки, які порівнюють дієслово і доданий порівняльний зворот. Можете усно виконати, <laughs> можете зупинити відео, попрацювати письмово, потім перевірити з нами. Ну, в принципі, ці образні народні порівняння, вони на слуху, так що я думаю, що великих труднощів не стане вам відновити ці порівнянні образні звороти. Отже, як кіт на сало. Допався, як кіт на сало. Далі. Як баран на нові ворота. Ну, дивиться, зрозуміло. Як муха в окропі, крутиться.
Як смола прилип, як курка в борщ попав, як мокре горить, робить. Так говорять про тих людей, які дуже повільно щось виконують. Ну, як мокре горить, зрозуміло, що коли щось мокре, то воно не дуже займається. Тут точно так же. Ну і чисте, як сльоза, це теж красиве порівняння із народною творчістю. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.